Ви хочете цікаво та з користю провести час? Загадковий замок та його мешканці, битви та заплутані лабіринти, якими необхідно пройти до виходу – це квест-гра «Mr.Vamp». Уявіть, що ви потрапили у справжню квест-кімнату, не виходячи з дому. На час гри ви опинитеся у світі вампірів та перевертнів. Але не переймайтесь, у грі є всі засоби для боротьби з ними. Велике ігрове поле являє собою приміщення замку, оточеного річкою. Кожен персонаж характеризується певним набором навичок та умінь. Кожен гравець по черзі кидає кубик і робить хід, після чого обертає рулетку та визначає дії, які він може вчинити – битися, взяти предмет чи діяти. Грати можуть одночасно до 6 осіб. Гравцям необхідно переміщатися по полю, боротися з нечистю, збирати необхідні предмети і залишатися в живих. Переможець у грі буде тільки один – той, хто впорається з головним вампіром. У процесі гри необхідно виконати завдання, розгадати загадки та подолати перешкоди. В інструкції наведені правила гри та як визначити переможця. Настільна гра «Mr.Vamp» зможе зацікавити не тільки дітей, а й дорослих. Це те, що може зібрати разом всю родину, дасть можливість цікаво провести час та водночас розвинути навички спілкування та психології.